Христос народжується. Знаєте, так розмірковуєш над словом, розмірковуєш над цими словами і, знаєте, якось трошки незвично, правда ж? Всі звикли, що День Різдва коли? 7-го, правда ж? І знаєте, так собі розмірковуєш, ось заходиш до мами рано, там казати, не казати, що з Різдвом, привітати чи не привітати людину, яку бачиш, знаєте, і собі так розмірковую над тим, що трохи наче з оцими всіма якимись такими перемінами, бува, наче втрачається цінність отакого, цінність собитія, да? Такого, що Христос народився. І знаєте, коли так ось воно ще дуже багато змінили цих дат, і знаєте, моя Аліса в школу там 3 тижні ходять вони і один тиждень онлайн. І якраз попало онлайн, коли було День Святого Миколая, і воно було по-новому 6 числа. І знаєте, там чую до Аліси ж теж по цьому ж, ну, через планшет, по онлайн, там же ж діти, а що тобі подарив, а що тобі подарив той Святий Миколай, там що положив, чи під подушку, чи як там, хто куди, знаєте, кладе і чи хто як дарує. А Аліса, нічого, а я сам лишній раз так слухаю ж, а що сьогодні день, ну, той день, коли дітям дарують подарунки, можна так назвати. І знаєте, якось з оцими такими перемінами ніби втрачається цінність цього свята. Але знаєте, я б хотів би, щоб ми не сильно прив'язувались до дати, бо ніхто 100% не може сказати, чи це було 7-го, воно ж дні з'їжджають, і по календарах воно трошки не сходиться їхнє із нашим. І, знаєте, не можна 100% прив'язатись до дати. Я б хотів би, щоб кожен із нас прив'язався не до дати, неважливо, коли воно буде, а іменно до того, що відбулося. Щоб наше серце прив'язалось до того, що відбулося цей день, чи через 2, чи через 3 неділі. Хтось сьогодні чи завтра будемо святкувати, хтось буде 7-го святкувати. І знаєте, ні один, ні другий не можна сказати, ти неправильно робиш. Можна і сьогодні святкувати. Якщо я скажу зараз Христос воскрес, Воістину воскрес. Правда ж? Не треба ось, це тільки весною, це тільки в день Пасхи. Христос воскрес коли? Кожного дня у нашому житті для кожного із нас Він воскрес. Так само Він і народився для кожного із нас. Неважливо, який це день, який це ми можемо щодня і повинні згадувати щодня, що Господь Бог дав свого Сина однородженого, послав на цю землю, щоб ми що через нього отримали? Спасіння. І чи Ісус Христос прийшов 25-го на цю землю, чи 7-го, чи 28-го, чи 1-го числа. Єдина ціль була, щоб ми мали життя вічне, щоб ми отримали спасіння і, знаєте, щоб ми не забували, що Ісус Христос прийшов для кожного із нас, бо, знаєте, я таку картинку чудову, зараз багато в інтернеті вже всяких картинок, таких різдвяних, і, знаєте, картинка така, бува, так кажеш, чудово, а це не чудова картинка. Показується так через віконечко, Різдво, собралась сім'я, святкують День Різдва, всі застолля, вся родина. Ісус Христос стоїть так, чи сидить, по-моєму, під віконечком на вулиці і дивиться в віконечко, як вони святкують. Знаєте, щоб в нашому житті не відбувалось так, що ми, буває, можемо прив'язатися так до дня, що забутися, кого ми святкуємо, для кого ми святкуємо, бо, знаєте, можна на цій почві, що чи 25-го, чи 7-го, можуть і сім'ї там, чи родини посваритися, правда ж? Може ж таке бути? Чи щось, а ви не так робите, а ні, так неправильно, тільки треба отак, ми все життя, і все раз, і щось там якась невзгода. Цього Господь хоче? Ні, Господь хоче, щоб ми були в єдності, в мирі, в любові друг до друга. Неважливо, який це день, який це час. Важливо те, що Він прийшов для кожного із нас і щоб ми були в єдності, щоб ми були в єдності друг з другом і з Богом. Бо Господь прийшов на те, щоб ми мали цю єдність і довірялись нашому Богу, і прославляли Його. І знаєте, я б хотів би зачитати, як це відбувалося. Кілька місць із Писання Святого прочитаю і порозмірковуємо над ними. Відкриємо Євангелія від Луки, Перший розділ, і зачитаю із 26 вірша. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому наймення Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, і ім'я діві Марія. І війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом тим, та й стала роздумувати, що то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, і через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина. І оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Ми бачимо, що до Діви Марії спустився ангел. І знаєте, я так собі розмірковую, багатьом були видіння, всякі різні, правда ж, читаючи Слово Боже, але до Марії хто зійшов? Самий рядовий ангел, самий звичайний, самий там, чи в якомусь отбліску, там, чи ще щось. Ми знаємо, що Гавриїл – це один із самих таких, великих ангелів, да? Що він не був якимось таким самим маленьким, що він, знаєте, один із великих ангелів, і знаєте, що він звістив їй таку чудову річ, і знаєте, що, як написано, і війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жонами».
Що вона жила якось, знаєте, своїм життям, займалася своїми справами, да, вона все це робила. Але, знаєте, Господь, напевно, дивився на її серце, на її бачення і, знаєте, що вибрав її. Що вона, як ви думаєте, була грішна, якось жила. Ні, він вибрав ту, яка достойна, правда ж, яка все, наверно, життя своє покладалась на Господа, надіялась на Господа, вірила Господу, бо, знаєте, те, що вона, бувши зарученою із Йосипом, ми бачимо, що вона погодилась на те, що вона буде вагітна від Господа, від Духа Святого і народить Сина Божого. І знаєте, так собі розмірковуючи, що, знаєте, коли щас там дівчина завагітніє до свадьби, що їй зроблять? Так получилось, ми тебе приймаємо така, як ти є, ну вже, що є, вже, знаєте, як тільки люди, як кажуть, розводять руками. А в те время що з нею могли зробити? Побивали за таке камнями. То їй грозила смерть. І знаєте, що в неї не було вибора, коли прийшов їй ангел і звіщає таку новину. В неї не було вибора. Був. Тобто вона могла погодитися, могла й не погодитися. І знаєте, так розмірковуючи собі, що вона, розуміючи те, що її можуть за це побити камнями, і вона ж тільки була зарученою, да? Вони ще не були разом, не жили разом, і вона розуміє, що найбільше дівчина, про що найбільше дівчина мріє у своєму житті? Про весілля, да? Про весілля, про одруження, там, про сім'ю. І знаєте, коли вона, погоджуючись на те, що їй предложив ангел, вона могла не побачити ні весілля, ні чоловіка, ні сім'ї. Ну, по-людському, ми розуміємо, вже читаючи, що все це в неї було. Але в той час, я думаю, вона ще зважувала і в своїй голові, як то кажуть, розмірковувала, що може цього всього нічого не бути, ні сім'ї, ні весілля, ні одруження, ні чоловіка. І, як то кажуть, що як з людської точки зору, що і саме гірше можуть навіть життя позбавити за це. Але вона, довіряючись Господу, сказала такі слова. Я ж Марія, а Марія промовила: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно із словом твоїм. І відійшов ангел від неї. Ми бачимо, що вона погодилась і Довірила своє життя Господу. От як воно буде, і значить, так хоче Господь, так вирішив Господь. Вона віддає усе у руки Господні. І, знаєте, хотів би також вашу увагу звернути на її чоловіка. Євангелія від Матвія, перший розділ, із 18 вірша зачитаю. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ми бачимо, що, знаєте, у нашому житті ми так, ну, прийняла я, ну, вернемося до Марії, да, прийняла я від Духа Святого, завагітніла, є в утробі. Так, що ж робити? Як це розказати чоловіку, як, знаєте, ми, бува, можемо приймати на свої сили. Як вирішити ту чи іншу ситуацію? І знаєте, я так у своєму житті розмірковуючи, що от багато ми думаємо так, якщо буде отак, зроблю отак, якщо вийде оце, то треба виходити з цієї ситуації отак. Але ми бачимо, що Марія повністю віддалася у руки Господа, вона згодилась на це, і я не думаю, що їй прийшлося якось перед чоловіком оправдовуватись, щось там вигадувати, щось якось йому описувати. Про все, як ми знаємо, турбується хто? Господь. І ми бачимо, що Йосип був праведний, да, і не хотів їй заподіяти зла, і хотів її відпустити. Тобто ми бачимо, що якось теж він так, ага, є отака ситуація, наверно, зроблю отак. Але Господь хотів, щоб в неї був і чоловік, і щоб вони воспитували разом Марія. Я так впевнений, що вона була праведна у своєму житті, Йосип праведний у своєму житті, і щоб вони воспитували Сина Божого. І знаєте, хотів би вашу увагу звернути, що завжди у своєму житті треба покладатись на Господа. Господь все вирішує. Знаєте, я думаю, у Марії було якесь переживання, як це відбудеться, як на це відреагує мій чоловік майбутній.
Але, знаєте, Господь вирішує все зовсім не так, як ми собі плануємо. Господь вирішує не так, як ми собі от можемо розписати. У Господа свої плани, свої дії, свої бачення на наше життя. І Господь явився у сні, і Йосип все зрозумів і прийняв Марію, і вони були разом. І слава нашому Господу за те, що Він, не пожалівши Сина свого, послав його на цю землю для того, щоб ми всі з вами мали життя вічне, мали спасіння. І не залежить, в який це день він прийшов. Чи сьогодні, чи завтра, чи 7 числа. Саме головне, що він прийшов на цю землю і прийшов для того, не для того, щоб порозкошувати, пожити по-царськи. Він же ж Бог, він цар, владика над всім, в його всевладі. Але він не прийшов показати нам, як треба розкошувати. Він прийшов для того, щоб показати, як нам потрібно жити, як нам потрібно поступати, що в нашому житті може нас спіткати, що, знаєте, ніхто Бога не може ні в чому упрікнути, бо, знаєте, хтось може сказати, а я голодний, ти ж цього не ощущав, як це мені погано. Або хтось сина втратив чи дочку, ти ж не ощущав, як це мені погано. Господа ні в чому не можна упрікнути, бо він був і в недосипаннях, і в голоді, і в холоді, і в спрагності, і в походах, і в таких штормах, і на кораблі. Ну, читаючи Слово Боже, в нього були різні ситуації. Його й предали, да? Ми знаємо, що Юда його зрадив. Ми його зрадили, його розп'яли, його видали, його оставили його найближчі. Ті, на кого він казав, коли прийшла мати із братами, і йому кажуть, там прийшла мама із братами. Що він говорив? Ось його, каже, хто слухає мене, хто коло мене, це мої брати і батьки. Да? Ось вони. Тобто він на них покладав великі надії, але розумів, що вони всі люди. Знаєте, як чудово, що Господь ніколи не робить, як бува люди, якихось таких дуже бистрих виводів. От все, оце так случилось, все, більш не буду з ним дружити, більш не буду з ним спілкуватись. Господь знає, що всі вони люди, що коли його взяли і коли сам Петро говорив, хай даже всі відкажуться, хай даже я буду перед смертю, то що я?
Ніколи в житті не відречуся. І ми бачимо, що Господь йому показав, каже, що буде таке, буде таке. І, знаєте, я б хотів би, щоб ми завжди у своєму житті розуміли, що тільки надія наша на Господа, тільки уповання наше на Господа, бо Господь може у всіх наших ситуаціях життєвих нас підкріпити, провести своєю рукою, і тільки на нього ми можемо надіятись, і тільки в будь-яких наших ситуаціях, бо всі в нього ситуації в житті були такі, як і в нас. Всі ситуації він пережив і, знаєте, пережив без гріха. Бо в нас та чи інша ситуація відбувається, ми так, це той мені щось погано зробив, щось якісь думки різні бувають, правда ж? Ми всі люди, як то кажуть, у нас в усіх, да, ми може не скажемо, може не зробимо, да, гріха, але раз і вспилив собі, не сказав людині, але вспилив собі у мислях. А коли ми навіть в думках, то це є гріх, правда ж? І щоб ми завжди ісповідували це перед нашим Господом. Ще б хотів би зачитати Євангелія від Матвія, 2 розділ із першого вірша. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. Знаєте, я так якось перечитував і занепокоївся, захотів убити його, там все. І якось ніколи не задумався. Ну, щас прийти президенту сказати, що там народився десь на сході, коло Криму, ну, де завгодно. Там народилась людина, яка теж буде велика і стане президентом. Налякається він? Я думаю, ні. Він буде думати ще так, поки він виросте, поки <laughs> то я вже, як то кажуть, мені вже з базара треба буде йти, да? Як брати говорили, що каже, я вже йду з базара, вже мені нічого не потрібно. І знаєте, але ніколи чомусь не звертав увагу, але сам цар занепокоївся, розізлився. Тобто це йому щось якось вдарило в саме серце, що народився цар юдейський. Ну, та він міг би просто посміятися, який цар юдейський, десь там народився в якомусь сарайчику.
Ні, він прийняв це в саме серце, прийняв до своєї уваги, що аж до такого, що вигубив скільки дітей. Уявіть собі. Як це йому запало в серце, в його самолюбіє, що от народився. Я навіть не можу це собі представити якось, що чому він так розізлився, що народився цар юдейський. Він би міг, знаєте, як звичайні люди, просто посміятися з цього. Ну, народився та й народився. Він поки виросте, то мої сини вже стануть там, чи ще хтось, і хто його знає, чи народився. Але прийшли мудреці, тоді їх почитали, що вони були пророки і, знаєте, довірялися їм. І він прийняв у своє, що може прийти його царюванню кінець. Може прийти його владі кінець, і це не було щось, якісь пусті слова для нього. Знаєте, і що він прийняв саме серце, бо він розумів, що надвигається над ним якась загроза. Хоча, читаючи Слово Боже, що Ісус Христос прийшов стати царем. Ні. Він прийшов для того, щоб стати царем нашого життя з вами. Прийшов для того, щоб ми довірялись йому і сісти не на троні тому золотому, який там сиділи царі, а сісти на троні наших сердець. Знаєте, я б хотів би, щоб в кожного із нас завжди на нашому троні у серці сидів наш Господь Ісус Христос, і щоб ми в усьому своєму житті завжди віддавали хвалу нашому Богові. Бо як написано, Матвія 2 розділ із 11 вірша, «І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. І у вісні остережені, щоб не верталися до Ірода, відійшли вони із іншим шляхом до своєї землі». Ми бачимо, що мудреці, волхви прийшли, вклонилися, принесли свої дари і, остережені в вісні, відійшли до своєї землі, щоб не вертатися до Ірода. Знаєте, коли ми будемо завжди довірятись нашому Богу, коли ми будемо триматися за нашого Бога, то Господь наш також буде вести своєю дорогою. І коли ми будемо своїм життям приносити добрі плоди для Нього, як ці волхви принесли дари, Що ми можемо для Бога зараз якісь дари принести? Ні. Ми можемо тільки заробляти собі скарби на небесах і прославляти нашого Господа, щоб ми свої дари приносили для Господа, який є на небесах, і довірялись Йому, бо і не думали, що ох, як я вийду з тієї чи іншої ситуації. Ми бачимо, що навіть а вісні остережені, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Господь і тут попіклувався, Господь і тут не пустив, як то кажуть, на самотьок наше життя і також життя маленького Ісуса Христа, а Він потурбувався, щоб цар Ірод не знав, де він, щоб цар Ірод не знайшов його, щоб цар Ірод не добрався до нього. І були застережені Марія, да, що вони втікли потім. Господь завжди піклується про наше життя, Господь завжди піклується про всіх нас, коли ми довіряємося Йому у своєму житті. Також давайте будемо у наших молитвах прославляти нашого Господа, довірятись нашому Господу, бо Йому вся слава і честь, і хвала, бо Він прийшов на цю землю для того, щоб ми мали життя вічне в першу чергу. Неважливо, в який це день, коли це відбулося. Саме головне, щоб ми пам'ятали, що Ісус Христос народився не для всіх людей, а для кожного із нас, для мене особисто. І постраждав за мене особисто, бо, знаєте, коли так думаєш, що Господь постраждав за всіх. Тобто моя доля там 0,00000% він там за мене постраждав. Ні. Він особисто прийшов, за мене постраждав, за кожного із нас особисто, за кожного він постраждав і взяв гріхи наші особисто. Щоб ми, знаєте, не розповсюджували це так, що за всіх. Бо коли за всіх, то наша вина тут наче дуже-дуже-дуже-дуже-дуже маленька і мінімальна. А Господь постраждав за кожного із нас і за мене особисто, в тому числі, і щоб ми завжди прославляли нашого Господа, довіряли нашому Господу і славили Його, і усе своє життя віддавали Йому, і тоді Господь буде царювати у нашому житті і піклуватися, щоб ми йшли за Ним, до Нього і прославляли Його. Амінь. Помолимося.